Вітаю, діти! Урок української мови, і будемо з вами говорити про м'які приголосні звуки. На попередньому уроці ми з вами згадали, що звуки бувають голосними та приголосними. А приголосні звуки бувають твердими, м'якими, глухими та дзвінкими. Сьогодні будемо говорити про твердість і м'якість звуків. Я вам пропоную провести психологічну настанову на урок. Посміхніться одне одному, побажайте успіхів на цілий день. І повторіть за смайликом. Спробуйте зробити таке обличчя, як у смайликів. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми з нашими друзями відправимось у подорож до українського міста Львова, познайомимось з його історією, побуваємо в найпопулярніших куточках міста. А зараз пропоную записати 6 вересня класна робота. На хвилинці каліграфії пропоную записати вам велику літеру У та маленьку, і велику літеру Л та маленьку Л. І так само записати два слова Україна, Львів. Ми з вами згадували на минулому уроці, що імена ми пишемо з великої букви. Так само назви країн і назви міст ми пишемо з великої букви. Поставте відео на паузу і пропишіть хвилинку каліграфії. Зверніть увагу на поєднання всіх літер в слові. А тепер пропоную записати звукову модель слова Україна. На наступному рядочку пропишіть слово Україна і прописуємо. Я називаю звук, а ви під низом підписуєте звукову модель. У голосний, К приголосний твердий, Р приголосний твердий, А голосний, Ї. Що незвично в цій букві? Ця буква позначає два звуки Й, І. Звук Й – це приголосний м'який, звук І – голосний. Н – приголосний твердий, А – голосний. Давайте з вами перевіримо.
Так, ми з вами молодці, правильно впорались. Тепер порахуємо, скільки букв, звуків і складів. Згадаємо з вами правило. Скільки голосних звуків у слові, стільки складів у цьому слові. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 голосні звуки, значить 4 склади. Перевіримо, поділивши це слово на склади. Ук, ра, ї, на. Молодці. Рахуємо, скільки букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 букв. Рахуємо, скільки звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 звуків і 4 склади. Чому у нас з вами вийшло букв 7, а звуків 8? У нас так вийшло, тому що звук Ї, буква Ї позначає два звуки Й, І. Молодці. А тепер прочитаємо з вами повідомлення від гаджика. Списувати ми його не будемо, лише прочитаємо. Наша незабутня подорож Україною розпочалася зі Львова. Це дуже красиве стародавнє місто. Ми полюбили його з першого погляду. Давайте з вами перевіримо, чи правильні букви ми з вами вставили. Я, Я, м'який знак, Є, І, Ю, Я. Скажіть, будь ласка, що незвично сталося зі словами? Незабутня, розпочалася, Львова, стародавнє, місто, полюбили, погляду. Так, молодці. Ми з вами додали букви і попередній приголосний звук, він став м'яким. Слова почали вимовлятися м'яко. Молодці, уважні. Зараз пропоную вам записати звукову модель слова Львів. На наступному рядочку запишіть, будь ласка, слово Львів. І під низом запишемо звукову модель. Подивіться уважно. Л. Приголосний м'який. Як ми позначаємо приголосний м'який? Двома рисочками. Молодці. Далі В.
Приголосний м'який, І голосний, В приголосний твердий. Ділимо слово на склади. Згадуємо правило. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Скільки голосних звуків? Один. Значить, складів у цьому слові один склад. Скільки букв? 5 букв. Скільки звуків? 4 звуки. Чому так у нас з вами вийшло 4 звуки? Тому що м'який знак не позначається ніяким звуком, він лише пом'якшує попередній приголосний. Так? 4 звуки і один склад. Запишіть, будь ласка, це до вашого зошита. Так. Читаємо наступне повідомлення від друзів. У Львові стоїть пам'ятник Данилові Галицькому. Львів'яни вважають, що він побудував їхнє місто і назвав на честь свого сина Лева. Від заснування Львова минуло понад 750 років. Ось так, бачите, на світлині у нас зображений пам'ятник Данилові Галицькому. Подивіться, будь ласка, уважно на виділене слово. Заснування. Що незвичного в цьому слові? Давайте передивимося його. Що незвичному? А незвичне ось що. В українській мові звуки, що подовжуються у вимові, позначаються на письмі двома буквами. Ось дивіться, ми з вами вимовляємо заснування. Продовжили начебто, так? На письмі позначили таке подовження двома буквами. А в звуковій моделі таке подовження позначається дві рисочки і дві крапочки. Як це у нас буде виглядати? Дивіться, з приголосний твердий, А голосний, С приголосний твердий, Н приголосний твердий, У голосний, В приголосний твердий, А голосний, Н, дві Н. Воно, оскільки м'яко промовляється, позначаємо дві рисочки і дві крапочки. І чується нам на вимові звук А, заснування. Правда? А чуємо. Голосний.
І ще раз прочитаємо правила від щебетунчика. В українській мові звуки, що подовжуються у вимові, позначаються на письмі двома буквами. Читаємо приклади слів. Насіння, волосся, гілля, обличчя. Ой, Анастасія Михайлівна наклацала. Обличчя, читання, завдання. В цих всіх словах в звуковій моделі у це подовження ми будемо позначати дві рисочки і дві крапочки. Зрозуміли? На цьому урок з української мови завершено.